Богдан перший я, так?
Чотири має бути.
Все, добре. Маємо далі питання на розробку детального плану. Дозвіл на розробку детального плану щодо території для нового будівництва поверхневого водозабору. КНАУФ. Їм даємо дозвіл на розробку детального плану. Друге питання: надання дозволу на розробку детального плану по вулиці Об'їзна в місті Борщеві. Тобто приватна земельна ділянка, звернулися на розробку детального плану, зміни цільового призначення. Так, і два рішення у нас є про закриття звалищ. Згідно закону про відходи мусимо закрити два звалища в Ков'ятині і Озерянах. Два окремих рішення. Богдан.
На вулиці Ярослава Кондра, площа 14 сотих, забезпечити підготовку лота. І цю земельну ділянку виставляємо на аукціон. Затверджуємо проект і реєструємо комунальну власність. Другим, наступне питання. Ту ж саму земельну ділянку включаємо до переліку ділянок комунальної власності, що підлягають продажу на аукціоні. Організатор торгів Борщівська міська рада. Земельні торги провести в порядку, визначеному законодавством. Затверджуємо нормативну грошову оцінку земельної ділянки
Зрозуміло.
і продаємо. Стартова ціна 49 тисяч 689 гривень. Рудка. Фермер в селі Озеряни купляє земельну ділянку. Він купляє земельну ділянку.
Правильно, на Борухах має земельну.
Виключно по нормативній грошовій оцінці. Так каже законодавство. Ціна 293 тисячі 210 гривень.
Так, почекайте хвилиночку, у нас вже є кворум, і нам за кожне питання треба
Голосуємо.
приймати рішення.
Голосуємо.
Голоси. Значить, яке це було питання про продаж земельної ділянки?
Рудці.
Рудка.
Озеряни.
Озеряни, Рудка.
Рудка, так?
Так, так.
18 гектарів, 293 тисячі.
Ставимо 31 питання на голосування.
Хай купляють.
Хто за?
Голосуємо. Я. Чотири за.
Рішення прийнято. Наступне.
Сеньків, приміщення старої школи, вона має у власності тут об'єкт нерухомого майна, хоче купити земельну ділянку. Погоджуємо звіт про експертну грошову оцінку, затверджуємо ціну продажу в розмірі 188 тисяч 463 гривні. Зарахувати до ціни продажу земельної ділянки 9 тисяч 952 гривні і залишок ціни продажу становить 178 тисяч 510 гривень.
Магазин потрібен.
Ставимо питання на голосування. Голосуємо.
Чотири за.
Чотири за.
Глорія.
Глорія має склад, під складом хоче земельну ділянку. Затверджуємо проект і передаємо ту земельну ділянку в оренду.
Голосуємо. Голосуємо.
Голосуйте.
Хто за?
Чотири за. Волків.
Нагурський.
Або я.
То саме тільки
Ясно, Михайло, ну, давай, бо воно таке якесь.
Нагурський.
Ну, я знаю.
Затверджуємо проект і надаємо йому в оренду земельну ділянку площею 6 сотих в розмірі орендна плата становить 270 гривень.
Добре.
Це на Гурському?
Нагурському.
На Гурському. Ставлю на голосування 34.
Чотири за.
4 за.
Балак.
Балафін затвердити проект, зареєструвати комунальну власність і надати в оренду Балафіну Юрію Євгеновичу на 49 років земельну ділянку площею 11,54 га в місті Борщеві Шухевича в розмірі орендна плата розмір 12 тисяч 804 гривні.
Голосуємо.
35 питання ставлю на голосування. Четверо за.
Панас. Затверджуємо проект, надаємо в оренду земельну ділянку на 25 років, розмір орендної плати 653 гривні. Це 15 сотих.
А скільки там сотих?
Ставимо 36 питання на голосування.
Це є там
Так, я знаю.
Хто за? 4 за.
Знову пана.
Знов Панас Кольоні, то він має корівник, склад запчастин, столову і пошивочну майстерню. Має об'єкти нерухомого майна, передаємо земельну ділянку в оренду терміном на 25 років, орендна плата 30,5 тисяч.
Так, ставлю на голосування.
Чотири за.
4 чи 3?
Чотири.
4. Ну, бо не підняв руку.
Промислово.
Вулиця Промислова. Затверджуємо проект і реєструємо комунальну власність міської ради площею 24,79 га. 24 сотки.
38 питання.
Це коло де ларки, де Чубак.
Там, де ті ларки, детальний план розробляв, тепер проект землеустрою затверджуємо, що зміни цільового.
Ставлю на голосування.
Чотири за.
4 за.
West Oil Group, це нафтобаза. Оренда 10 років. Затверджуємо проект, надаємо в оренду 10 років. Нормативно затверджуємо, встановлюємо орендну плату в розмірі 257 тисяч 5 гривень.
Голосуємо. 39 питання. За.
Чотири за. Літойл.
Літойл, вони мають трансформатор і мають, там же ж є, але то інша, це вони мають трансформатор і мають колію. Там 500 метрів колії, мають свідоцтво права власності. Затверджуємо проект, надаємо в оренду земельну ділянку в сумі 26 тисяч 631 гривня.
В рік, так?
В рік.
Ставлю на голосування.
Оренда 10 років.
Чотири за.
4 за.
Так, то був трансформатор, це є желізна колія, 400 з чим 500 гривень. Значить, 10 років оренда, термін оренди і орендна плата 4782 гривні.
Ставлю на голосування.
Чотири за.
Волків.
Глорія має об'єкт нерухомого майна, надаємо дозвіл на розробку проекту площею 560 метрів квадратних в селі Вовківці, вулиця Садова, 6Л.
Голосуємо.
Голосуємо. 42 питання. Чотири за.
Глорія аналогічно має там склад, зерносклад і площа земельної ділянки 16 сотих. Надаємо дозвіл на розробку проекту. Розробить проект, потім будемо передавали в оренду.
Зрозуміло. 43 питання. Чотири за.
Нагурський, вага при в'їзді на тік Вовківці, на тік. Даємо дозвіл на розробку проекту площею 4 сотих.
Ставлю на голосування. Чотири за.
Варич Ворона має власність на телятник, даємо дозвіл на розробку проекту в Вовківцях, колонія 1Г1, площа 18 сотих.
Ставлю на голосування. Чотири за.
Товариство Ukraine Tower Company. Площа 4, майже 5 сотих, 490 метрів квадратних в селі Верхняківці під розміщення вишки для телекомунікацій.
Ставлю на голосування.
Пасовище. Так, пасовище.
Є.
Horse Energy. Затвердити технічну нормативну грошову оцінку. Надати товариству Horse Energy на 49 років з земельною ділянкою площею 560 метрів 56 сотих для встановлення 70 метрів поставили лінію електропередач через нашу земельну ділянку, яка там для відведення відходів. Цукрового заводу очисні.
Ставлю на голосування. Чотири за.
І далі пішли люди.
Затвердження.
Вже люди. Затвердження технічної документації.
Затвердження технічної документації, всі ці люди мають свідоцтво про власність на об'єкти нерухомого майна, ми передаємо виключно, якщо є свідоцтво. Може бути будинок, нема свідоцтва, значить ми такі ділянки не розглядаємо.
Значить,
Пакетом приймаємо, погоджуємо.
не знаю, чи можемо, але голосуємо. Підтримуємо. І раз надали, то затвердити мусимо. Все, дякуємо за увагу.
Все, дякую.